Вітаю вас, люди, закохані у яйця. Якщо ви хочете чогось вишуканого і у вас є яйця, то потрібно робити яйця пашот. І не дивлячись на те, що це таке назва якась така пашот, буде як завжди, все дуже просто і дуже вишукано. Вода вже закипіла, насипав я туди солі отак, гарненько так насипав. І тепер будемо туди кидати яйця. Значить, беремо яйце, і не треба тут нічого крутити. Отак. Льоп. І отак. Рись. І стільки яєць, скільки ви хочете наїстися. Ну, мені сьогодні вистачить двох. Знов туди льоп. Ну, можна так трішечки припідняти, щоб воно, не дай Боже, там не прилипло. І нехай собі так вариться, ну, хвилини дві-три. Я завжди варю дві. А поки воно там вариться, у мене отут такий тостер гарнесенький. І вже в мене обсмажений мій хліб, готовий для яєць. Дві хвилини пройшло. Е, яка краса. Тепер до столу. Ну, трішечки перчику. Ну і що, з такими яйцями не гріх трішечки і випить. Ну, слава Україні. М. Яка краса. О! М. Чудово. А головне, простіше не буває. Готуйте, і буде вам щастя. На все добре, до нових зустрічей.